Ну що, всі чекали на зміну до закону про НАБУ. Блогери розділилися, кожен просуває свою лінію. Для когось НАБУ це святе, бо вимагає ЄС. І байдуже, наскільки ефективна ця інституція насправді. Хтось, як Валентин, говорить виключно про формальне збереження інституції.
Збережіть автономність слідства, збережіть фундаментальні принципи європейського шляху, збережіть їх, не треба порядочок наводіть прямо.
Інші, як Яніна, використовують історії про дрони, щоб вдарити по самому Зеленському.
Тут можуть бути замішані величезні потоки державних коштів, які спрямовують на виробництво дронів своїми компаніями, а саме компаніями друзів президента.
Я ж наївно, але щиро хочу зрозуміти суть. Тож ділюся з вами своїми припущеннями. Згідно з цифрами, які я вже наводила в попередньому відео, НАБУ далеко не приклад ефективної боротьби з корупцією. Більше того, сама інституція, здається, виявилася частиною корупційної екосистеми. Останнім часом НАБУ почало відкривати справи проти людей з оточення президента. Одне з найгучніших – це щодо Олексія Чернишова. Проте цифри там не такі і великі. Я розумію, що було б добре всіх їх притягнути до суду, але зараз не про це. Мова йде про чотирнадцять і п'ять мільйонів гривень. На фоні інших кейсів це виглядає скромно. Наприклад, голову антимонопольного комітету підозрюють у незаконному збагаченні понад сімдесят два мільйони гривень. І таких кейсів десятки. А скільки ще невідкритих справ на великі суми грошей? Варто просто зайти на сайт НАБУ і почитати, це все є у відкритому доступі. Тут виникає закономірне питання, чому раніше НАБУ не чіпало оточення Зеленського, а зараз почало? Невже раніше там не було зловживань? Малоймовірно. Якщо корупція є сьогодні в оточенні президента, то вона наймовірніше існувала і вчора. І це підводить нас до логічного висновку: або НАБУ змінило стратегію, або комусь вигідно розкручувати ці справи саме зараз. Що зробив Зеленський? Він не ліквідував НАБУ, це справді було політичним самогубством, але він почав обмежувати автономію інституції через законодавчі поправки. Відреагували не лише українські громадяни, але й наші західні партнери. Чи означає це, що ЄС грає проти Зеленського? Не знаю, але те, що вони йому не довіряють, це схоже на правду. Брюссель не любить емоційних, непередбачуваних гравців, а Зеленський саме такий, він не системний. ЄС прагне стабільності, тому вони вже шукають запасні варіанти. І в українському політичному полі такий резервний план є. Наприклад, Залужний. Спокійний, передбачувальний, лояльний, і за цим цікаво спостерігати.
І тут починаєш бачити ширшу картину. Є С не хоче конфронтації з Росією. Вони не планують швидкої перемоги Україні. Їхня стратегія – виснажити агресора через довгу підтримку Києва. Тому допомагають, але дозовано. Можливо, Зеленський бодається з Є С, щоб діяти скоріше, але у них стратегія чекати. Або Путін помре, або внутрішня боротьба за владу буде розгортатися, або почнуть з'являтися проблеми з грошима. Тому що в них бюджет на військову справу закладений до дві тисячі двадцять сьомого року. І для Є С, на мою думку, неважливо, скільки територій буде втрачати Україна. А з історії України ми знаємо, що поділ по лівому березі Дніпра теж колись був. Тут би Зеленському в своєму правлінні теж потрібно щось робити і самому. Показали колись одну ракету українського виробництва, ну і де воно все далі ділося? А гроші, як ми бачимо, з відкритих справ корупціонерів у держави є. І ось тут виникає новий пласт запитань. Чи не є нинішній тиск НАБУ лише інструментом? Поводок, за який смикають? Показати, не будеш слухняним, знайдуться інші. Тому що Є С достатньо бурхливо відреагувало. Навіть сам Макрон поспішив задзвонити Зеленському, щоб той не підписував цей закон. Я спираюся лише на відкриті джерела інформації. Так, суспільство вийшло на вулицю. Але хіба ми не бачили раніше, як організовуються перші сто людей, а вже потім до них приєднуються щиро обурені? Це не заперечує щирість протестів, але початок у них часто дуже організований. І ще питання, чому Кличко з'являється саме зараз? Чому його немає на протестах проти забудови на ЮНЕСКО об'єктах у Києві, але є на акціях на підтримку НАБУ? Чому масові протести не здіймаються проти Т Ц К? Тому для мене саме цікаве в цій історії, з яких причин Є С тисне на Зеленського. Можливо, і як вимога більше раціонально використовувати їхні гроші. Можливо, як тиск не на дуже слухняного президента. А можливо, є ще й інші причини, які ми точно не знаємо, тому що не все попадає в інфопростір. І це вже потрібно входити в коло політиків або мати інформацію для злива. Зараз вже відомі поправки до закону, значить, про щось домовилися. А українцям потрібно вижити і дочекатися перемоги в цьому великому цирку. А з вами була Аня, це моя гаряча пательня.